Я його годувала, коли він не мав чим заплатити за хліб. Я його підтримувала, коли всі відвертались, а він... Він поїхав до райцентру і привіз мені зраду. Але я не просто дізналась. Я стала тією, про кого говорило ціле село. Це моя історія справжня, без прикрас. І якщо ти коли-небудь кохав когось більше, ніж себе, слухай уважно. Привіт, друзі! Рада вас бачити тут. Сьогодні я підготувала для вас ще одну щиру і емоційну історію. А перед тим, як почнемо, переконайтеся, що ви вже підписані на канал. Щодня я ділюся з вами справжніми історіями з життя, тож влаштовуйтеся зручніше і приємного прослуховування. Кажуть, що справжні зради починаються не з поцілунку, а з тиші. З тієї тиші, що осідає в домі, мов пил, поволі, непомітно, доки не починає душити. У нашому домі тиша прийшла восени, тоді, коли стиглі яблука з мого саду падали на землю важко, з глухим стуком, наче хтось кидав каміння в моє серце. Я, Ганна, п'ятдесят мені, а життя, ніби сорок вітрів обдуло. Живу на Полтавщині, в селі, де ще дихає земля, а не асфальт, і де жінки носять біль, як хустку. Звично мовчки, але з гідністю. Усе своє я віддала родині, чоловікові, Віктору, двом донькам, хазяйству, саду, який вирощувала з самого весілля, ніби дитину. І дім мій не просто стіни, а місце, де вікна плакали від дощу, де хліб пахнув життям, де колись сміялися ми з Віктором, притискаючись у ліжку після важкого дня. Та останнім часом його руки стали важкими. Не б'ють, ні, але холодні, наче камінь, що замість серця, а очі пусті, не затримуються на мені. Ще рік тому він приніс мені перші весняні проліски з лісу, як колись, як у молодості. А тепер тільки мовчання, втома і телефон, який ховає під подушкою. У селі плітки ростуть швидше, ніж картопля. Казали мені, що бачили його в райцентрі з молодицею, яка працює в магазині. Я сміялась, дурниці думала. У нього ж спина вже крутить, що там йому та молодиця. Аж поки одного вечора, стоячи на ганку, я не відчула те саме, що відчувають дикі тварини перед бурею. Загрозу, серцем, душею, кожною зморшкою на обличчі. Тоді я вирішила, мовчати більше не буду. Я знала, що він поїде у справи до райцентру наступного четверга. Я знала, коли і куди. Але ще більше я знала себе. Я більше не була тією Ганною, що варила борщ і чекала.
Я стала тією, що мусить знати правду, навіть якщо вона розітре її на порох. І ось четвер. Я заплела волосся, вдягла пальто, яке берегла на Великдень, і поїхала слідом. Автобусом, ніби просто по цукор. А всередині мене вирував цілий вир із страху, гніву і того дивного спокою, який приходить, коли ти вже знаєш. Назад шляху нема. Магазин був невеличкий, із зеленим вивіскою, і я стояла навпроти, прикрившись хусткою. Дощ сіяв дрібно, ледь чутно, як зітхання. А потім я його побачила. Він вийшов із магазину, не сам. Вона йшла поряд, молода, сміялась, а він... Він теж сміявся. Той сміх, такий живий, такий легкий, яким він давно не сміявся зі мною. Я не впала, не заплакала, стояла, як крига на річці, холодна, застигла. В мені щось обірвалось, не нитка, ні, цілий клубок. І тиша, що жила у моєму домі, раптом стала гучною, як грім. Він її поцілував, не в щоку, в губи. А я тоді зрозуміла, мій дім більше не мій, мій чоловік не мій, і я, я тепер зовсім інша. Я повернулась додому з мокрою хусткою, дощ її змочив, а не сльози. Хоча, може, і сльози. Знаєш, буває таке, що не плачеш очима, а все тіло ридає. Кожна зморшка, кожен суглоб шепоче одне – не твій він, не твій. Дорога назад була довга, як усе життя. Їхала автобусом і тримала себе в руках, бо поруч сиділа сусідка Марфа. Вона з тих, що з лиця святі, а язик мов коса. Я посміхалась, слухала її байки про подорожчання картоплі, про якусь онуку в Києві, а в голові крутилось лише одне, що тепер. Чекати, поки він прийде і бреше мені в очі, пробачити, вигнати, розбити все, що ми будували. Ні, я вирішила діяти. Коли приїхала, дім був порожній. Тільки мій старий кіт Борис ліниво потягнувся на пічці, ніби світ не похитнувся. Я роздяглась, поставила чайник і поклала перед собою на стіл блокнот. Старий ще з молодості, там я колись записувала рецепти, потім витрати, а тепер писала план. План війни. Бо що це, як не війна, коли в тебе крадуть любов? Я не з тих жінок, що кидаються з кулаками чи ріжуть чоловічі сорочки. Я з тих, що мовчки садять квіти на могилі минулого. Але квіти ті отруйні, бо в мені виросло щось темне, пильне, рішуче. Я не знала, що робитиму з тим знанням, з тою зрадою, але одне точно – я більше не буду жертвою. Наступного ранку він прийшов, як нічого не сталося. Приніс хліба, навіть квіти, гладіолуси, ті самі, що я не люблю.
Знаєш, чоловіки, які зраджують, завжди помиляються в деталях. Вони приносять чужі квіти, дарують не ту каву, гладять не ті плечі. Він намагався бути добрим, цілував мене в щоку, жартував. А я мовчала. Але то було мовчання, яке кричало. Він це відчув. Очі його метались, як у зайця, загнаного в кут. Та він нічого не сказав, і я теж. Але війна вже почалась. Я не пішла в поліцію, не влаштувала скандалу. Натомість поїхала до райцентру, до старої знайомої, Ольги юристки. Вона жила сама, мала двоє дітей і розлучення за плечима. Її очі знали мій біль. «Ти певна?» – спитала вона, глянувши на мене крізь окуляри. «Я не хочу просто піти. Я хочу залишити його без права знову мене зрадити. Я хочу, щоб він сам себе побачив голим, без прикрас». Оля кивнула. Ми розробили стратегію, і юридичну, і моральну. Усе буде офіційно, правильно, як слід. Але я знала, що суд – то не головне. Головне – моє повернення до себе. Бо коли тебе зраджують, зраджують не тіло, а душу. А душа моя потребувала очищення. Я повернулась додому інша, залізна. І в той вечір, коли він знову вийшов із хати в магазин, я пішла за ним. Але не одна. Зі мною була Марфа. Вона не лише пліткарка, а ще й вірна, коли вже зрозуміє, де правда. Вона мені сказала: «Я з тобою, Ганю, бо всі ми могли б бути на твоєму місці». Ми зупинились під тим самим магазином. Знову вона, молода в короткій спідниці. Знову він, той самий сміх. Але тепер я підійшла ближче і сказала: «Вікторе, у тебе хвилина, щоб сказати правду, або я скажу її за тебе». Вголос усім він зблід. Вона розгубилась, а Марфа вже дістала телефон. «То що?» – спитала я. «Скажеш, чи мені викласти всім те відео, де ти на моїй кухні клянешся у вірності, а через день лижеш їй руки?» І він заплакав. Я дивилась, як мій колись сильний, гордий чоловік стоїть посеред вулиці, плаче, як дитина. І відчула не тріумф. Ні, відчула порожнечу, бо я більше не хотіла його принижувати, я хотіла тільки себе повернути. Ті сльози, які Віктор пустив на вулиці, не були очищенням. Вони були страхом, як у хлопчика, якого застукали з недоїденим пиріжком. Я тоді дивилась на нього і не впізнавала. Не чоловік, а тінь. А може, я просто давно від нього чекала того, чого в ньому ніколи не було. Молодиці, тій, що він з нею, соромно не було. Вона стояла з сигаретою в пальцях, зухвала, глузлива, очі, як скло.
Ті очі не знали любові, тільки користь. Ви, мабуть, собі там у селі думаєте, що чоловік вам довічно належить, кинула мені. А він у вас як тінь ходив. Я його розбудила. Я не відповіла. Ні слів, ні прокльонів. Я просто розвернулась і пішла, бо де словом не візьмеш, мовчанням приб'єш. А в мені того вечора жило мовчання століть. Вдома вже чекали доньки. Я спеціально написала їм раніше, щоб приїхали. Не для того, щоб на чоловіка тиснути, а щоб самі побачили, хто їхній батько насправді. Старша Олеся приїхала з дітьми, змучена, але насторожена. Молодша Марічка з Києва бойова зі своїм хлопцем-екологом, якого ми з Віктором ніколи толком не розуміли. Але того вечора ми були всі під одним дахом, і я знала, що більше не хочу брехні в цій хаті. Віктор повернувся ближче до півночі, тихо відчинив двері, як злодій, побачив, що ми всі сидимо в кухні, і завмер. Очі, винні плечі, опущені, і я знала. Він хотів, аби я сказала щось перше, дала шанс на виправдання. Я не дала, сідай, сказала я. Не для тебе, а для дітей, їм є що сказати. Тоді заговорила Олеся, тихо, але твердо. Тату, я бачила, як мама носила тебе на плечах, як ти пив, як вона мовчала, як ми не мали на зошити, бо ти втратив роботу. І вона тягнула все. А тепер ти зрадив її, не тілу зрадив, душі нашій зрадив. Марічка не стримувалась. Ти кажеш, що втомився, що молодість минає. А мама хіба не втомилась, хіба їй не хотілось тепла? Вона все життя віддавала, а ти поміняв її на тіло в спідниці. Я мовчала, бо не хотіла, щоб це була моя атака. Хай він побачить себе в їхніх очах. І бачив я, я не знаю, чого це сталося, прошепотів він. Здавалося, що щось втрачено, що я вже не живу, а з нею я знову відчув себе. І що ти відчув, коли зрадив жінку, яка біля тебе тридцять років? Спитала я, що ти знову молодий? Так от ти не молодий, ти просто боягуз, бо не знайшов сили зізнатись, сказати чесно, що ти нещасливий, а замість того заліз у чуже ліжко, як злодій у комору. Тоді він затих, і ми всі мовчали. В хаті було чутно, як тикає старий годинник над плитою, а потім я сказала: Я не буду тебе виганяти, бо це мій дім, мій сад, мої яблуні. Ти можеш лишитись, як тінь, як мовчання, але любові більше не буде, довіри не буде, і жодної спільної ложки в цій хаті теж не буде. Від сьогодні ми не сім'я, ми співмешканці, до розлучення офіційного. Він хотів щось сказати, але я підвелась і пішла до кімнати. Двері за мною тихо зачинились, і вперше за довгі роки я лягла сама, не покинута, а вільна. Ніч була важка, але світла. Із вікна видно було, як падає перший сніг, чистий, мов нова сторінка. Я не плакала. Після тієї ночі дім змінився. Не стіни, повітря в ньому. Став холоднішим, мов підвал. Кожен звук лунав гучніше. Цокіт годинника, шелест сторінки, дзенькіт чашки об стіл. Віктор усе ще був там, жив у літній кухні, сам собі так вирішив. Я не просила. Я нічого від нього більше не просила. Ми мовчали, не сварились, не сперечались, просто існували поруч, як сусіди, що колись ділили серце, а тепер лише територію. Але мені того вже було достатньо, бо найважливіше – я знову відчувала себе живою. Юридично процес розлучення тягнувся, як гнилий дріт. Але я мала Ольгу, мою правницю, мою подругу, мою сестру по болю. Вона не лише допомогла скласти заяву, а й супроводжувала мене до суду. Стояла поруч, коли я вперше побачила на папері фразу «Шлюб підлягає розірванню через подружню зраду». Читати це було, наче дивитись на власну могилу. Але я не плакала, бо з тих пір, як сказала правду вголос, у мені вже не залишилось місця для жалості, лишалась тільки дія. Мої дочки теж змінились спочатку, були розгублені, як і я, але потім стали опорою. Марічка навіть запропонувала мені переїхати до Києва, допомагати з онуком, а Олеся просила навпаки залишатись у селі, бо казала, мама тут як скеля. Та я відмовилась від обох варіантів. Я не хотіла втекти, не хотіла бути чиєюсь тіткою, бабусею, гостею на дивані. Я хотіла бути собою і вперше за багато років робити вибір сама. Я вирішила відкрити на подвір'ї маленьку справу. Взялась варити повидло з яблук, слив, вишень, які вирощувала сама. Банки підписувала акуратно, з ініціалами Г М.
Люди спершу дивувались: та ти ж сама, хто ж тобі допомагає? А я відповідала: сама, значить, вільна. І це був мій новий статус. Пішли продажі. Через знайомих, через базар, через соцмережі, які мені налаштував хлопець Марічки. Згодом мене запросили на ярмарок у райцентр. Я вийшла туди з кошиком повидла і рушником, вишитим ще покійною матір'ю. І люди підходили не лише за смаком, підходили за історією, бо кожна баночка мала свою. Я розповідала, як той сливовий джем із дерева, що садив мій покійний тато, як яблука з того боку саду, то дерево, що я колись садила вагітна. І люди слухали, мовчали, купували. Я зрозуміла одне – біль – це теж ресурс. Як його не втратити на сльози, а пустити в діло, можна не просто вижити, а прорости. Віктор тим часом мовчки жив у кухні. Іноді я бачила, як він дивиться на мене. Якось підійшов, спитав: «Може, щось допомогти?» Я подивилась йому просто в очі. Допомогти? Було можна тоді, коли я ночами варила, діти хворіли, а ти пив. Тепер ні, я сама, і він пішов, більше не питав. У селі теж був рух, дехто співчував, дехто засуджував, а дехто навіть почав до мене заходити з порадами: а давай бізнес розширимо, або печи ще й пироги. Я сміялась, бо відчула, я нарешті не дружина зрадника, а господиня власної долі. Та не все було просто. Одного дня я побачила, як з того ж самого магазину виходить та молодиця, вже не з Віктором, а з іншим. Я йшла мимо, мов тінь, але вона помітила. А ваш колишній слабак, кинула зухвало. Я ж не винна, що він нудний. Я зупинилась, подивилась їй в очі і вперше не відчула ані злості, ані болю. Лише жаль, не до себе, до неї. Ти з'їла яблуко, що ще не встигло дозріти. Воно було красиве, але гниле всередині. І тепер тебе їсть черв'як, не я. І пішла далі, легко, бо я вже не несла його на собі. Тієї ночі я сиділа на ганку, слухала, як шелестить листя. Небо було повне зірок. У руці чашка з моїм сливовим повидлом і хлібом. Самотність не ворог. Вона, як спека після дощу, спершу душить, а потім очищує. Весна прийшла несподівано, як завжди. Раптом, без попередження, без дозволу. Сніг ще лежав подекуди в ямах, а вже сонце гріло по-справжньому.
Я стояла в саду, тримала секатор, обрізала старі гілки яблуні, що колись ми садили разом із Віктором. Він тримав дерево, я копала яму. Ми тоді ще жартували, мовляв, це дерево переживе нас обох. Обрізаючи сухі пагони, я згадувала ту сцену. І раптом якось тихо, без надриву зрозуміла. Це дерево справді пережило, але не як символ нашої любові, а як доказ того, що навіть після зради щось може продовжувати жити, просто інакше. Віктор уже кілька тижнів жив окремо. З'їхав, коли я офіційно подала до суду всі документи. Не чекав дати розлучення, сказав, що так буде легше всім. А мені не стало легше, не одразу, бо хоч серце і тверде, але спогади м'які, і вони щоночі стукалися в двері. Я бачила його двічі відтоді. Один раз у селі, коли купував хліб, привітався, очі втомлені, мовчазні, інший, біля церкви на поминках старої Гальки. Стояв осторонь, не смів підійти, і добре, бо мені більше не було що сказати. Суд був простий, сухий. П'ятнадцять хвилин і шлюб розірвано. Сиділа я там, як серед чужих. Суддя молода, без обручки, сказала: «Ви маєте ще десять днів на апеляцію». Я лиш кивнула. Я не хотіла апеляцій, бо на що подавати апеляцію? На розтоптану гідність, на роки, вкрадені у себе. Повернулась додому. Не в сльозах, а з новим рушником у сумці, бо в той самий день купила собі вишиваного, білого з ніжною синьою ниткою, бо це була моя дата, мій новий рік. Я почала вставати раніше, пити каву на ганку, робити зарядку, а ввечері писати, справжнє писати, не в блокнотик. Я почала книжку про жінку з Полтавщини, яка втратила все, крім себе. Не знаю, чи колись її видадуть, але кожна сторінка, мов розмова з минулим, і кожна фраза – крок уперед. Мої дочки підтримували. Марічка приїздила частіше, казала, що я тепер нова мама, і я відчула, що вона права. Я вже не варила борщ на трьох, не прала йому сорочки, не шукала погляду. Я жила без дозволу, без страху, без постійного сподівання, що щось зміниться, бо воно вже змінилось. Я змінилась. Одного разу до мене зайшов листоноша, приніс конверт, у ньому лист від Віктора, писав, що хоче поговорити, що жити сам важко, що, може, ми могли б не відновити, ні, просто бути ближчими. Я перечитувала той лист довго, а потім спалила його, не з люті, з потреби, бо де є тління, там не буде росту, а росло навколо мене багато.
У саду нові гілки, у хліві маленькі козенята, яких я купила на ринку, а в мені спокій, не той, що після бурі, а той, що перед світанком. Люди в селі почали питати поради. Як ти витримала? А що б ти сказала молодій собі, як не зламатися? Я сміялась. Та як, сльозами не змиєш, сміхом не прикриєш. Просто треба дивитись у дзеркало і бачити не жертву, а жінку. Жінку, яка стоїть на землі і знає, хто вона. Якось приїхало телебачення. Жінка року, кажуть, за стійкість, за підприємництво, за книжку, що готується до видання. Я стояла перед камерою в тій самій білій вишиванці і сказала: у житті буває всяке, але найгірше – це забути себе, а найкраще – згадати, ким ти була ще до того, як тебе зламали. І в той момент я зрозуміла – це кінець моєї історії, але початок чийогось натхнення, бо кожна з нас не просто жінка, ми – ґрунт. І якщо в нас закопали біль, ми можемо виростити з нього силу. І ось так непомітно наша історія добігла кінця. Якщо ви були з нами до самого завершення, щиро дякую. Підтримайте канал підпискою. Це справді важливо. А поки що я підготувала для вас ще два відео, які вам точно сподобаються. Перегляньте їх, а я вже готую для вас нову захопливу історію. До нових зустрічей!